Довір Ісусу все своє життя, всі негаразди і усі проблеми. Прискорене твоє серцебиття Він допоможе, будь у цьому певен. Ти не чекай, що буде результат. Через одну годину чи хвилину буває, що Господь вчиняє так, та ти очікуй Бога на колінах. І відповідь твоя тобі прийде, і твоє серце й душу перемінить, твоє єство і дух твій оживе. Лиш не втрачай ні віри, ні надії. Він завжди чує найтихіший плач, несказане тобою все він чує. Лиш Бог є друг, для нас він, ти не плач. Він нас завжди голубить і шкодує. Він хоче завжди потішити нас, його любов гранить і меж немає. У кожну мить, у кожен день та час він нас від злого в світі захищає. І хоч порою плачемо не раз, його дорогу ми не розумієм. І хоч надії промінь і погас, він обійме, і ми розправим крила. Можливо, залишився нам ще день, можливо, нам година залишилась, можливо, хвилька, і ми усі збагнем, яке Господь для нас готує диво. Не опускайте руки у бою, бо і мовчанням Бог до нас говорить. Скажімо до нього: Господи, прийму усім серцем досконалу волю. Ти набагато краще знаєш все, тобі, мій Боже, краще, все видніше. Тож хай душа подяку принесе тобі, Господь, бо ти є значно вище усіх моїх обставин і проблем, які в житті так часто зустрічаю. Тобі я довіряю серцем ще. Приходь, Ісусе, я тебе чекаю. Амінь.